Привіт, друзі! А сьогодні до нас прийшла в гості казковий герой. Зустрічайте! До нас сьогодні в гості прийшла Червона Шапочка.
Привіт, друзі! У моєї бабусі день народження. Я, до... Я даже не знаю, що їй подарувати.
Червона Шапочка, а давай ми допоможемо тебе і діти приготують хустиночки для твоєї бабусі.
Дуже добре, дуже добре. Моя бабуся полюба... полюбляє різні хустинки. Я піду візьму кошик з пиріжками, а ви в цей час приготуйте мені хустинки.
Добре, Червона Шапочка, ми в цей час приготуємо хустинки. Діти, подивіться, яку хустинку зробила я. Давайте розглянемо, якої форми хусточка у нас. Якої форми? Правильна квадратна форма. Так, а що є у квадрата? Давайте подивимося. У квадрата є кути, сторони. Правильно, кути і сторони. Де прикрашена хустинка? Візерунки е, розташовані на нашій хустці по кутах, по сторонах і всерединці. Далі, якими геометричними формами прикрашена хустка? Квадрат, правильно, трикутники, трикутники по кутах і тоненькі смужки по сторонах. Молодці. Перед тим, як ми з вами почнемо працювати, робити ось такі хустинки для бабусі Червоної Шапочки, ми зробимо пальчикову гімнастику. Приготуйте пальчики. Ми отак хустинку прали, в теплу воду опускали, у холодній полоскали і старанно віджимали, ще й струснули раз, два, три і повісили вгорі. Молодці! Ну що ж, починаємо з вами працювати. Що нам необхідно сьогодні? Нам необхідне ось такі смужечки паперу. У мене буде е, візерунки фіолетового кольору та голубого кольору. Ви можете взяти інші кольори. Для того, щоб зробити квадрати, я взяла ось таку смужку, складаю її навпіл Складаю ще раз навпіл, провожу пальчиками по лінії згину, розгортаю, щоб вони вийшли однакового, однакові квадрати, і відрізаю квадрати по лініях згину. Перед тим, як взяти ножиці, згадайте правила працювання ножицями. Далі нам необхідний один квадрат, знайшли серединку і викладаємо. Далі нам необхідні трикутнички. Як ми їх будемо робити? Для цього ми можемо зігнути так куточок до куточка, ось таким чином, та розрізати по лінії згину. У нас вийшли ось такі трикутнички. Прикрашаємо по кутах, по кутах, ще раз зігнули, розрізали по лінії згину і прикрасили по кутах. Далі, що нам необхідно прикрасити серединку. Ось таким чином ви можете по-іншому якось розташувати ці геометричні фігури. А можна не складати, а від куточка до куточка розрізати ножицями. Так, далі. Ще нам необхідні ось сюди тоненькі смужки. Взяла аркуш паперу і відрізаємо тоненьку смужку по прямій. Так, складаємо її навпіл, розрізаємо і викладаємо.
Ось так. Потім беремо клей і все приклеїмо. Подивилися і починаємо все приклеювати. Ось подивіться, я все приклеїла, і у мене вийшла ось така хустинка для бабусі Червоної Шапочки. Спробуйте, діти, і ви. Я чекаю на ваші роботи. Пока-пока!